В Ювілейному Володимир Кононов працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. Тут відбувся як спеціаліст, керівник, громадський діяч. Мешканці Ювілейного обрали його до районної ради, тож селище для нього найрідніше.
Со всеми теми инфраструктурами, которые созданы здесь, в поселке, э, вот, селище Ювілейному, то э, пожел- мо- может позавидовать любой, даже центральный район города Днепропетровска.
Содружества, Ес Пе Ем Ка дев'яносто і їх керівники Кононов, Кулик можуть слугувати яскравим прикладом відповідального ставлення бізнесу до інтересів місцевої громади. Це стосується і таких давніх їх партнерів, як ПАТ «Дніпроводбуд», Інститут Дніпродіпроводгосп і його керівників Капуку і Гринюка, Агросоюз, Фрунзенське міжрайонне управління водного господарства. Крім успадкованого виробничого потенціалу, Ювілейне за короткий термін отримало цілу низку сучасних підприємств відомих брендів «Епіцентр», «Метро Кеш енд Керрі», «Караван», «Фуршет», А Т Б», один з кращих садово-виставкових центрів. Успішно працює найсучасніший на півдні України митний термінал. А ще у Ювілейного є знаменитий «Теска», один з найбільших у Східній Європі м'ясопереробних комбінатів.
На нашем предприятии работает около тысячи человек. Также на мясокомбинате работают местные жители из поселка Юбилейный. Местные власти относятся к нам с пониманием, не мешают нашему бизнесу, и мы всячески также способствуем многим мероприятиям, которые проходят в поселке.
Саме завдяки таким серйозним інвестиціям, бізнесовій активності вдалося за останні п'ять-сім років створити понад тисячу додаткових робочих місць. І не лише для Ювілейного, навколишніх сіл, а й для Дніпропетровська. В чому ж тут притягальна сила для бізнесу?
Куда тянутся? Там, где теплее, где уютнее, где принимают, где помогают, где как минимум не мешают. И вот эти слагаемые, они, казалось бы, простые, но они э, влияют, куда пойдет инвестор.
Цікава думка й пересічних бізнесменів, так званих приватних підприємців. Вони ризикують іноді усім, тож і оцінюють умови роботи без упереджень.
Здесь относятся с пониманием к тому, что наша роль в благополучии поселка и социальных условиях, ну, как бы не последняя.
Саме збільшення податкових надходжень в останні роки дозволило суттєво стабілізувати фінансове становище, спрямувати додаткові кошти на соціально-економічний розвиток та благоустрій селища на майбутнє.
Символічно, що святкові заходи в Ювілейному з нагоди двадцятиріччя незалежності розпочалися саме з офіційної церемонії підняття державного прапору України на новому флагштоці біля нового адміністративного будинку селищної ради. Всі присутні сприйняли це як ще одну ознаку подальшого утвердження позитивних змін у селищі. Назавжди запам'ятають цей день і молоді ювілейчани, нові громадяни нашої країни, яким урочисто вручили паспорти і цінні подарунки. А в ювілейний для ювілейного рік це свято відзначали підняттям державного прапора України на новому флагштоці вже біля пам'ятного знаку Героям Чорнобиля. В урочистостях взяли участь дуже поважні гості з області та району, і, зокрема, голова обласної ради Євген Удод, начальник головного територіального управління Ем Ен Ес у Дніпропетровській області Віктор Будківський, представники ветеранських організацій і наші земляки, чемпіони Лондонської олімпіади з академічної греблі разом зі своїми наставниками. Яка ж це честь отримати пам'ятні сувеніри з рук цих чудових дівчат, їхні автографи і вітання.
В этот день хочу поздравить и жителей Юбилейного с этим праздником, с наступающим праздником, Днем Независимости. Всем пожелать добра, благополучия, всего самого лучшего.
У цих громадян маленької країни Ювілейне теж визначний день. В рік ювілею рідного селища в ньому стало більше ще на одне подружжя і ще на одного мешканця. Буде їм що пригадати на півстоліття ювілейного. Як цій першій подружній парі новоствореного селища Вікторії і Сергію Салабаям. У них в цьому році теж ювілей – срібне весілля.
Здесь мы э, с мужем поженились, здесь я родила ребенка, у меня ребенку семнадцать лет, здесь я работаю. Я вам говорю, это моя родина.
Марина Самай теж ровесниця ювілейного. двадцять п'ять років тому її батькам вручили свідоцтво номер один про народження доньки від новонародженої ради.
Поселок сыграл для меня очень большую роль. И отсюда уезжать я не хочу и не собираюсь. Родители мои здесь живут рядышком, мы все рядышком. Так что сложилась жизнь хорошо.
Перший олімпійський чемпіон незалежної України Ігор Матвієнко останні роки працює за кордоном, але завжди пам'ятає.
Большую сознательную жизнь я все-таки прожил на Юбилейном, и об этом, ну, никогда не жалел, никогда мне не было стыдно. И говорят, ну, там стесняются. А я в Днепропетровске живу. Я никогда не говорил, что я живу в Днепропетровске, я всегда говорил, я живу в Юбилейном, и там все прекрасно.
Гадаємо, вже настав час відкрити головну таємницю. У чому секрет успіхів цього селища? Чому в ці нелегкі часи його громада думає не про те, як вижити, а як жити краще? Хто ж головний рушій?
Це звичайні наші мешканці селища. Для них ми працюємо, для них приходимо і відтворюємо те, що хотілося б зробити. А якщо вони цілеспрямовані та згуртовані, то це вже що? Капітал, із яким можна досягти будь-яких цілей.
Селище Ювілейне у нас це є своєрідна столиця Дніпропетровського району. Тут сконцентровані і розташовані всі адміністративні будівлі і всі основні органи нашого району. Тому я вважаю, що селище Ювілейне, воно повинно бути обличчям, і воно є обличчям всього району.
Як кажуть, громаді пощастило з лідером, а лідеру пощастило з громадою, тому що громада – це дуже активні, порядні, талановиті люди, які люблять своє селище, які гордяться своїм селищем.
Саме до них, мешканців Ювілейного, адресуються ці слова.
Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, бажання жити і працювати на звершення всіх тих наших програм, наших новидань, щоб наше селище було одним з найкращих у нашій Україні.
І затишне, і чисте, працьовите й привітне, ти щоранку встаєш на поріг.
Крокуй, Ювілейне, впевнено й сміливо, і тільки уперед.
Ювілейне моє, розбудовуйся й квітни, наших вірних сердець оберіг. Над тобою встає раннє сонце, заходячи в місто, із каналів твоїх п'ють вологу поля на добро. Ювілейне моє, твоїх вікон вечірнє намисто, із далеких доріг гостям вказує шлях на Дніпро.
Ювілейне моє, гостям вказує шлях на Дніпро.